В Україні мінлива хмарність. Вночі в північно-західних, вдень північних областях місцями невеликий короткочасний дощ. На решті території без опадів. Вітер західний, південно-західний 7-12 метрів за секунду. В західних, вдень і в північних та центральних областях подекуди пориви 15-20 метрів за секунду. Температура вночі 8-13, на сході та південному сході країни 4-9, вдень 17-22. У центральних та південних областях 21-26. По Київщині мінлива хмарність, без опадів, лише місцями по області вдень невеликий короткочасний дощ. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. По області вдень подекуди пориви 15-20 метрів за секунду. Температура по області вночі 8-13, вдень 17-22. У Києві вночі 9-11, вдень 19-21.